Топ три причини низьких продажів і як їх оперативно виправити. Продажі впали. Ось три реальні причини, чому це сталося. Неефективна маркетингова стратегія. Нема реклами, немає чіткого меседжу, клієнт просто не приходить. Перезапустіть У Т П, прокачайте рекламу, наведіть фокус на цільовій аудиторії, можливо, вона змінилась. Низька кваліфікація або мотивація менеджерів. Вони не знають продукт, не закривають заперечення, не вмотивовані. Рішення – терміновий тренінг, нові скрипти і зрозуміла система бонусів. Відсутність або неефективність процесу продажів. Воронки, C R M-системи, ліди губляться, а клієнти йдуть. Рішення: побудуйте простий сценарій, підключіть C R M-систему, відслідковуйте всі етапи. Три причини, три дії. І ти вже не в мінусі. Хочете, щоб ваш відділ продажів не просто консультував, а саме продавав? Запускаємо прокачку відділу продажів. Це місяць роботи з тренером, щоб дати менеджерам чітку систему, інструменти та фокус на результаті. Напиши слово «прокачка» в Директ, і ми розповімо, як це працює в вашому бізнесі.